Розпаковка моїх подарунків на день народження. Перше, що хочу вам показати, це ось такий от халат від моєї подруги Віти. Також вона подарувала мені ще вазон квіти, гортензії разом з іншими моїми подругами. Я його ще не відкривала, тому що хотіла розпакувати разом з вами. Ось так він виглядає. Я його дуже сильно хотіла. Зараз приміряю, бо ж я його ще не відкривала сама. Ось такий от білий, вафельний, дуже гарний інстаграмний халат. Мені дуже сильно подобається. Наступний подарунок — це ось такий холодильник від моєї подруги Лєри. Він був дуже гарно запакований, але я просто не втрималася і розпакувала його відразу на наступний день. Ось так от він виглядає. Тут він іде з дзеркалом і підсвіткою. І ось так всередині на мою косметику. І ще тут ішли масочки. Дуже мені подобається, він був в моєму віш-лісті. Нарешті я зможу всю свою косметику зберігати ось тут. Клас. Я задоволена. Наступний подарунок від моєї сестри та її сім'ї — це ось така сушка для одягу. Ленточка Birthday Girl. Я її брала з собою на святкування. І ось така от е, діадема. Ще ось така от свічка. Вона з запахом шоколад. Дуже класно пахне. Сестра каже мені, от вона якраз з тобою асоціюється. Ось ця діадема і стрічка дуже класно також були на день народження. Я пробила фотки, відео. Отже, такий корисний, класний подарунок. А, і ще вона подарувала мені гроші. О, точно. Це подарунок від моїх батьків. Вони мені ще подарували квіти та гроші. Я його не розпаковувала, але знаю, що тут косметика для обличчя. Ого! Дуже-дуже багато різної косметики. Перше, що я бачу, це ось такий от крем під очі. Я також в вішлісті казала, що він мені потрібний. Маска для повік під очі. Боже, так багато всього. Ліфтинг-крем антицелюлітний. Ліфтинг-крем маска для тіла, шиї та декольте. Капець, ще й в таких великих об'ємах, я просто в шоці. Фейс-маска, ця гідро, а ця з кокосом і якоюсь олією. Та ви що? І гель для інтимної гігієни. Для обличчя взагалі не було ніякої косметики, на увазі маски, крем під очі, тому взагалі дуже крутий подарок. Я, я як зрозуміла, що там масочки різні, я була реально дуже задоволена. Дуже дякую моїм батькам, класний подарунок. Наступний подарунок — це від моєї подруги Юлі. Вона ще мені подарувала е, зачіску на день народження, зробила дуже гарні локони. От.